Божі слова на кожен день. Сьогодні я працюю серед обраного Богом народу в Китаї, щоб розкрити всі його бунтівничі характери та викрити всю його потворність. І це забезпечує контекст для того, щоб сказати все, що мені потрібно сказати. Згодом, коли я виконуватиму наступний етап роботи із завоювання всього Всесвіту, я використовуватиму свій суд над вами, щоб судити неправедність кожного у всьому Всесвіті. Адже ви, люди, є представниками усього бунтівничого в людстві. Ті, хто не може піднятися, стануть просто тлом та предметами для служіння. Тоді як ті, хто може піднятися, будуть використані. Чому я кажу, що ті, хто не зможе піднятися, слугуватимуть лише тлом? Це тому, що всі мої теперішні слова й робота спрямовані проти вашого походження, а також тому, що ви стали представниками і взірцем бунтарства з-поміж усього людства. Пізніше я перенесу ці слова, які завойовують вас, у чужі країни і використаю їх для завоювання тамтешніх людей. Однак ти їх не здобудеш. Хіба це не зробить тебе тлом? Зіпсуті характери всього людства, бунтівничі вчинки людей та потворні образи й обличчя людей – усе це закарбовано сьогодні в словах, які використовуються для вашого завоювання. Потім я використовуватиму ці слова, щоб завоювати людей усіх націй і конфесій, тому що ви є архетипом, прецедентом. Однак я не збирався зумисне покинути вас. Якщо ти не досягнеш успіху у своєму пошуку, а отже виявишся невиліковним, то хіба ти не станеш просто предметом для служіння і тлом? Якось я сказав, що моя мудрість здійснюється на основі планів сатани. Чому я таке сказав? Хіба це не правда, яка стоїть за тим, що я кажу й роблю просто зараз? Якщо ти не можеш піднятись, якщо ти не вдосконалюєшся, а натомість зазнаєш покарання, хіба ти не став би тлом? Можливо, ти свого часу багато страждав, але ти досі нічого не розумієш. Ти не освічений у всьому, що стосується життя. Незважаючи на те, що ти був покараний і засуджений, ти анітрохи не змінився, і в глибині душі ти не здобув життя. Коли настане час перевірити твою роботу, ти зазнаєш випробування, запеклого як вогонь, і ще більшого страждання. Цей вогонь перетворить усе твоє єство на попіл.
Як той, хто не має життя, той, хто не має ані унції чистого золота всередині, хто досі застряг у старому розбещеному характері, і той, хто не може навіть добре виконати роботу тла, як ти можеш бути невигнаним? Чи може людина, яка вартує менше гроша і не володіє життям, бути хоч чимось корисною для роботи завоювання? Коли прийде цей час, ваші дні будуть тяжчими за дні Ноя та Содома. Тоді твої молитви тобі не допоможуть. Як ти можеш повернутися пізніше й почати каятися заново, коли роботу спасіння уже завершено? Щойно всю роботу спасіння буде виконано, її більше не буде. Те, що буде, це початок роботи покарання злих. Ти опираєшся, ти бунтуєш і робиш речі, що, як ти знаєш, є злими. Хіба ти не мішень для суворого покарання? Я роз'яснюю це тобі сьогодні. Якщо ти обираєш не слухати, то коли пізніше тебе спіткає лихо, хіба не буде запізно, якщо ти лише тоді почнеш шкодувати і почнеш вірити? Я даю тобі шанс покаятися сьогодні, але ти не бажаєш цього робити. Як довго ти хочеш чекати? До дня кари? Сьогодні я не пригадую твоїх минулих переступів. Я прощаю тебе знову і знову, відвертаючись від твоєї негативної сторони, щоб дивитися тільки на твою позитивну сторону, тому що всі мої теперішні слова й робота покликані спасти тебе, і я не маю щодо тебе жодного злого наміру. Але ти відмовляєшся війти. Ти не можеш відрізнити добре від поганого і не знаєш, як цінувати доброту. Хіба такі люди просто не чекають приходу покарання та праведної відплати?